Представляємо електронний дозатор Microlit AQUA. Революційний інструмент для піпетування в лабораторії. Microlit AQUA – це багатофункціональний електронний волюметричний дозатор. Він може вимірювати та дозувати об'єми від нуль цілих однієї десятих мікролітру до десяти тисяч мікролітрів, в залежності від моделі. Microlit AQUA має ергономічний дизайн, розширену функціональність та дванадцять унікальних режимів піпетування. Доступний в одноканальних і в багатоканальних варіантах. Microlit AQUA забезпечує точні та відтворювані результати без втоми від піпетування. Має зовнішню знімну акумуляторну батарею, що важливо під час критичних експериментів. Швидкість можна регулювати відповідно до вимог різних типів досліджень. Зберігає до шести користувацьких програм в пам'яті. Кнопка скидання разом з конусом наконечника з нержавіючої сталі забезпечує найкращу посадку наконечника. Microlit AQUA забезпечує точні та відтворювані результати без втоми від піпетування. Для отримання додаткової інформації звертайтесь до офіційного партнеру Microlit в Україні – компанії Diameb Trade.